На підготовчі курси подали документи троє – два випускники з Криму і одна людина з Луганської області, розказує Тетяна Панкратьєва, керівниця освітніх центрів «Крим Україна» та «Донбас Україна».
Мета цих підготовчих курсів – це адаптація до навчання саме в закладах вищої освіти українських. Це адаптація в першу чергу. А також вони допоможуть підвищити рівень знань з української мови, історії України і математики.
Альона Безкровна приїхала з тимчасово окупованого Криму. Після цих курсів збирається продовжити навчання в аграрно-економічному університеті. Хоче вивчитися на ветеринарного лікаря. Говорить, на територію материкової України потрапила без перешкод, тому що мала запрошення від університету.
С ним пропускают намного проще.
З ним пропускають набагато простіше. На українському кордоні майже не стояли. Просто показали запрошення і все. Курси мають допомогти мені згадати українську мову. Я з п'ятого класу навчаюся у Криму. Там українською ніхто не говорить, тому ці курси будуть мені великою допомогою.
Альоні провели екскурсію університетом, під час якої розповіли про додаткові культурні та освітні програми, які діють у виші. Дівчину особливо зацікавила можливість спортивного розвитку.
У меня всегда отец.
У мене батько був дуже спортивним, тому я, як його донька, теж цим цікавлюсь.
Юристка громадської організації «КримСОС» Наталія Забудна говорить, що зараз абітурієнтам стало простіше перетинати адмінмежу із тимчасово окупованими територіями.
Зараз, поки Україна буде знаходитися в зеленій, повністю в зеленій зоні, то особи, які виїжджають з окупованої території, вони не здають тести і не проходять самоізоляцію та не ставлять програму «Дія». Є перепони з боку держави-агресора, окупанта, тому що вони залишили гуманітарні підстави для виїзду з окупованої території на материкову частину України, і не кожен може їх виконати.
Підготовчі курси для абітурієнтів з тимчасово окупованих територій у аграрно-економічному університеті єдині на три області – Херсонську, Миколаївську та Запорізьку, сказала Тетяна Панкратьєва. Наталія Тимофієва, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.